Доброго дня, шановні. Прийшла мені ось така ось посилочка з AliExpress. Тут станок для зачистки кабелів. Зараз ми розпакуємо, подивимося, що нам прислали китайці. Зверху бачимо пакетик з різними болтиками для кріплення, певно. Ось так він запакований. Ось сам прибор. Дістанемо. Так, тут ще є ручка і все. Так, ось такий ось сам приборчик. Такий доволі такий масивний, з товстого алюмінію зроблений. Все на шестигранних болтах. Все крутиться. Весь в пилюці, звісно, але ось такий він. Така ось ручка. Теж з алюмінію. І подивимося, що тут ще є в комплекті. Так, є дві пластинки під різні діаметри кабелю. Ось така ось одна. І одна ось така ось. Так, це, я так розумію, ручка. Зараз ми його спробуємо трохи зібрати. Так, шестигранник не підходить сюди. Ось так ось воно ставиться. І ось так ось можна крутити. Так. Є ось такий перехідник під шуруповерт. Сюди накручується і можна шуруповертом. Болти, гайки для кріплення М вісім, шайби, два шестигранника на чотири і приблизно на шість. І під шестигранники гвинтики, щоб прикручувати пластини. Ось така ось прийшла посилочка. Завтра буду випробовувати, як воно що працює. Спробуємо, на що воно здатне. Десь, може, візьму якихось проводочків всяких різних. Друзів запитаю, може, в них є. Регулюється дуже плавненько.
Дуже плавненько, ход тугий. Я не думаю, що воно буде збиватися від всяких, але є невеличкий люфтик. Ось така ось китайська приблуда. Будемо пробувати, що воно, як воно. Завтра, думаю, зможу зняти відео, як воно буде працювати. І покажу вам вже огляд, як воно буде працювати. Дякую всім за просмотр.